Я хочу представити пані Людмилу. В неї дуже важка праця, тому що вона слідкує за таким аспектом життя вінничан, за яким не дуже часто наглядають самі вінничани. Це питання екології. Це чистота наших річок, чистота наших земель, це проліски, які цвітуть кожної весни, це чисте повітря, яким ми дихаємо. І сьогодні вона прийшла саме захистити муніципальну поліцію. Давайте вислухаємо і її точку зору.
Доброго дня. Ми співпрацюємо з муніципальною поліцією по двох важливих напрямках. Наш обласний осередок Всеукраїнської екологічної ліги – це чистота малих річок і торгівля, квіткове браконьєрство, торгівля підсніжниками, які занесені до Червоної книги України. Ми зверталися до багатьох органів державної влади у цій діяльності, але найбільше відгукнулася і погодилася з нами співпрацювати саме муніципальна поліція, за що насправді наша організація дуже їм вдячна. Ось багато чую критики на рахунок муніципальної поліції, але чи всі громадяни самі свідомі і самі виконують законодавство України? Тому що, на жаль, ми коли чистили річки минулого року, ми провели 10 акцій, власноручно вдягали костюми і ось діставали сміття з цих річок. І спостерігали таку картину, що в малих люди, приватний сектор просто виводять свої каналізаційні стоки без будь-якої очистки в малі річки. І от муніципальна поліція проводить рейди, викопує просто ці каналізації і штрафує порушників. Єдині вони, хто взялися це робити. Раніше до них ніхто цього не робив і фактично така діяльність була безкарна. Але задуматись над тим, що ці річки і притоки Південного Бугу, і ось ця вся неочищена вода з цими каналізаційними стоками тече в Буг, і ми її п'ємо. Тобто, ну, крім муніципальної поліції, ніхто цього не робить, ніхто з цим не бореться. От. Другий напрямок, який ми робили, це торгівля червонокнижними рослинами. Теж везуть, виривають ці браконьєри з Жмеринки цілими величезними ящиками ці підсніжники і везуть продавати на Київ. Теж, ну, ніхто на це особливої уваги не звертав, не було якби таких ресурсів, щоб цим боротися. От муніципальна поліція теж цього року вперше ми з ними почали по цьому напрямку співпрацювати і дуже вдячні. Було складено цього року найбільше протоколів от, з приводу порушників, які продавали ці підсніжники. Ну і на наступний рік, сподіваємося, теж продовжимо співпрацю. От, і вони самі за власною ініціативою запрошують нас до себе в офіс, запрошують разом там з іншими організаціями, які державними, і з тою ж екологічною інспекцією, і з водоканалом. Тобто, от недавно, буквально на минулому тижні, у нас був круглий стіл, ми обговорювали, що далі з цими річками робити, тому що вони брудні, тому що там валяються пляшки з-під горілки, з-під пива. Ну, тобто, і Як їх очистити, як з цим боротись, ми не знаємо, бо там муніципальна поліція бере і допомагає. Ну, тобто перед тим, як ось так нищівно критикувати, а може б громадськість сама підключилась, як допомогти, як зробити. Ну і ще з приводу торгівлі найбільше їх критикують. Особисто я за те, щоб Вінниця виглядала як європейське місто, щоб люди торгували там, де відведено, так, на базарах. І щоб мали санітарні довідки. Ну, я, наприклад, не куплю продукцію, на яку немає санітарної довідки, тому що я не знаю, безпечно її їсти чи небезпечно. Ну, тобто, ось так.